Ну, а тепер давайте повернемося на нашу кухню. Я думаю, що всі перед Новим роком заглядають у холодильник, а це я про чоловіків зараз кажу.
Так.
І от знаєш, це от момент, коли ти відкриваєш, там стоїть стільки всього, і ти такий починаєш лізти ручкою, тобі так: нельзя, це на Новий рік, лиши.
Боже, боже, не знаю, у мене не було, ні.
Буває таке, да? Робила так?
Ні, ні, ні.
Ні, не робила.
Мені так ніхто по руках не бив.
Ну я тобі...
Мене так ніхто по руках не бив.
Мене теж так по руках ніхто не бив. Моя дружина просто піклується про те, щоб всі їли смачненьке на Новий рік. Але якщо вам хочеться святкового сніданку, а в холодильнику лише вчорашні макарони і усі всього того, що не можна чіпати, то у нас для вас хороша новина. Сьогодні буде для вас цікава кулінарна ідея.
Як перетворити учорашню вечерю на святковий сніданок, використати мінімум продуктів і отримати максимум насолоди, знає бренд-шефиня, кулінарна чарівниця Дар'я Мельник. І вона вже готова поділитися із нами гастрономічними лайфхаками. Дар'я, доброго ранку. Ми вас запрошуємо до студії. Доброго ранку.
Добрий ранок, добрий ранок.
Доброго ранку! Заходьте до нас і радуйте нас вчорашніми
Що, привіт,
Вітаю.
макаронами, я так
привіт, привіт.
З
Доброго
розумію.
прийдешніми вас святами.
ранку. Навзаєм.
І вас.
Ну,
Ну що?
Так.
таке асорті, давайте розповідайте, що ми будемо готувати.
Ми будемо готувати. Насправді, от у вас буває таке, що ви готуєте з вечора макарони собі там на вечерю. І,
В сенсі з вечора. У мене буває 2 дні тому я приготував макарони, а вони ніхто, крім мене, їх більше не їсть.
знаєте, готуєш, ніби так трошки насипав, і типа ніби достатньо. А зварив ще, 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 і потім от така мисяра, і залишаються макарони.
А потім ще сипанув. І ще, ще.
І куди їх дівати? Можна?
Один в один моя ситуація, да.
Ну, тому ця страва точно буде для вас і для кожного глядача, мені здається. В нас буде це така собі ніби піца, але не зовсім піца.
Ага.
Ага.
Тоді скажіть нам, які інгредієнти.
Нам знадобляться макарони пене, нам знадобиться хамон, томатне пюре або томатна паста, кетчуп, що у вас є в холодильнику,
Угу.
Угу.
байдуже. Томати чері свіжі, сир моцарелла натертий, кукурудза консервована, сушені трави, сілька, перка та й все.
Так.
Сілька перка, Дмитро.
Ну, все, давайте роздавайте тоді завдання.
Сілька перка мені.
Так,
Давай.
Поїхали.
головне, насправді, це нанизати на наші шпажки.
Нанизати.
Будь ласочка,
<laughs>
На нерви
вам дві,
Давай.
нанизати.
вам дві і мені дві.
Дві. Як це робити, ану?
Давайте.
Дивіться, це все робиться дуже швидко.
Ну так.
Ні?
Ну, майже. Берете макарошечку і отак штрик.
Так.
А, як шашличок.
А, отак.
Як шашличок.
Так можна і так, да, дивіться.
Все, зараз підемо. А ви, до речі, знали, що я от прочитав,
Все-таки можна так, як я сказала.
Можете прямо руками, буде швидше.
що в світі існує близько 600, боже, я вимовив це слово, видів макаронів.
Та ти що?
Серйозно.
Да, але ми знаємо набагато менше. А ви чого стоїте, нічого не робите?
А я дивлюся.
Розважай нас цікавими фактами. Молодець, Олексій, молодець.
Хорошо, добре, тоді давайте ще. Дивіться, що правильно італійською, знаєте, у мене є просто італієць знайомий, знаєте, як правильно макарони італійською?
Паста.
Ні, паста це загальна.
La pasta.
Ля паста.
Ні, паста це загальна назва макаронів, що означає тісто для макаронів або соус для макаронів перекладається ще там навіть з древньогрецької якоїсь.
Так.
Раз, два, три, чотири, 10, по 12.
А макарони саме по 12. А, так, по 12 зафіксували. А макарони, знаєте, як буде італійською? Макароні!
Макароні.
Так, все, я готова.
Так що правильно казати макарони.
Белла! Перфетто!
Да.
Бачите? Ну, як ми, да, швиденько пораємося.
А у вас вийде зробити і за мене, ні?
Ой, Олексій.
Ага, я поняла. Ну, я зрозуміла, що тут все, що яка?
У мене просто проблема
З моторикою дрібною?
Так, добре, це у нас пене.
точно з дрібною моторикою.
Як би там Олексій нам зараз не вводив в екскурси італійської мови, це все-таки паста, ми до неї звикли. Які пени, точніше, там? Які ще макарони можна використовувати? До речі, вони у нас вже з маслом, судячи, да, з того, які вони.
Так, насправді тут такі, типа, ні.
З вершковим. Ні.
Це рослинна олія, можна оливкову олію. Ну, оливкова зараз коштує, як моя печінка, тому <laughs> рослинна.
Угу.
Ви недооцінюєте свою печінку.
Вибачте.
<laughs>
Ну, таке. Я просто зварила, їх варити потрібно до стану альденте. На пакованні вказано було, бо на кожному пакованні пасти вказано, скільки варити.
Мгм.
Було вказано 9 хвилин. Я варила 8. 8 достатньо. Тобто вони такі трошки на зубочок є.
Я завжди теж... Так, прекрасно.
Мгм.
От, після того, як ми їх зварили,
І якщо вони на зубочок, перепрошую, то вони 2 дні можуть у тебе в холодильнику вже лежати.
спокійно, нічого з ними не станеться.
Тобі теж 12 зробила.
Значить, далі ви що робите?
Дякую, дякую.
А, ми ще робимо?
Зварилися, да, нам потрібно 6 штучок. Зварилися макарони, ви зливаєте добре воду і промиваєте їх холодною водою.
Ага. Тобто треба таки промивати.
Угу.
Да, ну просто коли ви будете їсти прямо от зараз, то в принципі шкода промивати. Але якщо ви з соусом їсте, то промийте, звісно, холодною водою, тоді вони не злипнуться. А щоб ще було краще, да, будь ласка, змащуйте олійкою і все у вас буде добре.
Щоб не злиплися. Угу.
Будуть зберігатися вони хоч до післязавтра.
Особливо оливковою олійкою, яка коштує, як ваша печінка.
Да.
До речі, тут Льоша нам розповідав цікаві факти про макарони. Так от, я теж трошечки знаю, щоб ви знали, скільки макаронів з'їдають на рік в одній тільки Італії, то якщо зібрати всі ці макарони докупи в одну спагетину, так би мовити, то довжина отакої макаронини вона буде складати 600 мільйонів кілометрів.
А, ну давай.
Ого!
І щоб зараз вас не мучити арифметичними або географічними спогадами зі школи, я просто нагадаю, що отакої макароніни можна було б обмотати землю 15 тисяч разів. Оце італійці молодці.
Мене знаєш, що дивує, що італійці постійно впихають в себе ці макарони, і вони не такі красиві, як я. Не кругленькі, а всі якісь стройненькі. Не розумію, в чому справа.
Тому ж...
Справа в тому, що вони після макаронів завжди їдять салат, а салат – це клітковина. Клітковина допомагає добре розщеплюватися всьому тому, що ви з'їли.
А тірамісу після макарон ні, не можна?
Так і знав, що треба.
Да можна і не тільки тірамісу, а й вина бахнути трошечки, знаєте.
Це мій варіант, 100%.
Так, дивіться, ми взяли деко, розстелили пергамент, поклали наші вже нанизані макарончики.
Так. Угу. Угу.
Духовка в нас має бути 180-200 градусів. І зараз ми перше, що робимо, це у нас є наше томатне пюре.
Пюре.
Будь ласка, може, да?
Це я можу, так.
Да, дякую.
Це мені можна довіряти, тому що це не м'ясо, це може лишитися.
Отак. А я вам Навіть допоможу, щоб було швидше, да? Бо це ж...
Льоша, а як зараз я тобі допоможу? Дивись, у тебе стоїть праворуч і ліворуч Дар'я. І там, і там.
Загадуйте бажання!
Щоб ти здох.
А, да.
Це...
Таке собі сніданкове.
Амінь!
Ні-ні-ні, повір, це кожного ранку прокидаються українці і думають лише про одне.
Це правда.
Да. І ми потім такі смачні зробимо пиріжки на його, ну.
Проводи.
Да.
<laughs> Остання путь, да?
До речі, ви знаєте, що українці з'їдають кожного року, ну приблизно, та, 4-5 кілограмів макаронів. При тому, що італійці з'їдають скільки? 27 кілограмів. Але, чесно кажучи,
Я тупо італієць, я вам
Я теж,
італійці,
кажу.
я теж.
мені здається, теж більше, ніж 4-5. Що це за статистика така? Де ви її знайшли?
Така якась неправильна.
Ні, ми більше їмо макаронів.
Я просто не можу жити без картоплі і без макаронів.
А картоплю ми з'їдаємо, знаєте, скільки в середньому?
Скільки?
130 кілограмів кожен. Але ж тут у мене теж не сходиться, я трохи менше
Вау! Вау!
Я точно не білорус, чесно вам скажу.
все-таки.
Так, дивіться, ми посипали наше томатне пюре, посипали ми спеціями.
Так. Угу. Як пахне. Угу.
Це сушені томати, базилік, часник. Це просто муа, до всього підходить.
Угу.
Тепер, що ми робимо?
Сир.
Да, це сир, але ви добре нарізаєте?
Сир. Я ідеально.
Все, ну тоді питань немає, хто буде нарізати. Нам потрібно нарізати невеличкими кружечками, отак довільно, як хочете, десь на три частинки.
Угу.
Я думаю, 5 помідорок чері.
А скажіть мені, будь ласка, якщо немає томатної пасти, ви казали, можна використати кетчуп. Не поміняється смак?
Ні, взагалі це ніяк не вплине. Просто він буде трошечки більш різкіший, трошки солі. І просто якщо ви використовуєте кетчуп, ми використали томатне пюре, це не зовсім томатна паста.
Можна я спробую? Я не знаю, що таке томатне пюре.
Да, будь ласочка, візьміть, будь ласка, ложечку.
Чим...
Тримайте.
А можна взяти, наприклад, от законсервовані помідори, перебити їх, от я знаю, у мене мама закриває, перебити їх і використати як томатну пасту, чи що це таке?
Так, ну що вам сказати?
Це буде ще круче.
Нарізаю я ідеально, але коли це дуже тверді помідорки, бо ці помідорки дуже м'якенькі, якщо що, наше...
Да, це правда.
Давай я допоможу.
Давай, давай,
Давайте, може,
Давай.
Олексію.
чик-чик-чик.
Ні, та ну чого, ну він
Просто ти ріжеш не ті.
Та навіть те, що якщо буде не...
нічого не робив, хай.
Нічого, якщо буде некрасиво, це не страшно.
О, у нас підточили ножі. Дякую.
Дякуємо вам.
Тому саме тому помідори м'які. <laughs> Якщо у нас є гострі ножі, то нехай у нас будуть помідори м'які.
Так, дивіться, далі я нашу томатну пасту. Я не відповіла вам на питання. Якщо є вдома консервовані томати в власному соці, перебити блендером, обов'язково додайте цукор, трошки солі, і можна також використовувати.
Да.
Це буде супер.
Моя мама шарить, вона одразу закриває помідори з цукром.
Одразу, тобто вони такі, типа, да?
Да, такі солодкуваті, клас, дуже. І знаєте, що я вам скажу? Це не ті помідори, які зараз ви можете купити. Дякуємо нашим продюсерам фудам, що вони закуповують саме чері, тому що хоч у них є смак. Бо зараз помідори, я вам скажу, я недавно купував, що яблука гризуться так само гарно.
Хрустять.
Я вам хочу...
Хрумтять.
Ну, це просто жах, це правда. Зараз томати жахливі. Коктейльні, до речі, також ще добрі, як достатньо.
Свіжі томати ж можна чимось замінити?
зараз? От, наприклад, в цій страві, чи ні?
Куди?
Ні, залиште так, зараз будемо викладати. Свіжі томати можна замінити, до прикладу, солодким перцем, можна покласти, господи, цукіні, гриби, до речі, да, але бажано гриби підсмажити до того, да, бо вони дадуть багато соку і тут просто все попливе і буде не дуже гарно.
Угу. Гриби. Перед цим. Угу.
Ну і плюс до того, що буде скоринка, і це готується буквально там 5-7 хвилин, а гриби за цей час, навіть при температурі 200, вони пустять тільки сок і все.
Ага.
Ну, давайте ще про сир трошечки. От моцарелка у нас є, але якщо ми згадали про передноворічний холодильник, то там зазвичай трошки пармезану, трошки моцарелки, трошки ще чогось іншого.
Ні, ну, звісно, багатий у вас
Ну, холодильник, я
Ні, я
холодильник, ну,
теж от думаю.
маю на увазі, ти для якоїсь страви купувала собі пармезан для салату, для того ще щось купувала.
вообще-то.
Запрошуй мене на Новий рік в гості, якщо у тебе стільки сиру лежить в холодильнику.
А можна і мені тоді до вас, я не знаю.
Чи можна змішувати між собою різні сири?
Насправді так, це я жартую. Дійсно, можна не просто змішувати сири, що є, які є.
Угу.
Це моцарела, просто вона добре плавиться, через те ми її обрали. А загалом, якщо є сир чеддер або будь-який український, вершковий, неважливо.
Неважливо. Угу.
І навіть якщо зверху трошки пармезану, то це взагалі буде топ. Просто мені якось, знаєте, шкода було, ну, типа на вчорашні макарони пармезан.
На вчорашні макарони пармезан
Ну,
А я от дивлюся, тут на вчорашні макарони нам пропонують хамон.
витриманий.
У мене, чесно, хамону в холодильнику немає, є зазвичай якась шинка. Ну, це 100%.
підійде.
Підійде, да?
Підійде будь-яка шинка, я вам більше скажу.
Мені треба обов'язково спробувати, чи не зіпсувався хамон. Дайте, я швидко спробую, да, а ну.
Да? А мені теж, знаєте, треба спробувати.
Той момент. <laughs>
Можете і за мене спробувати, чи не зіпсувався хамон. Добре.
Все, давайте ставити в духовку, бо у нас скоро новини.
Да. Да, давайте. Ми ставимо останні штрихи. От ми зробили буквально дві.
Слухайте, дуже класно виглядає, реально так.
І воно так по-святковому, так прикольно.
Угу, по-святковому, радісно так зранку, знаєте,
Зверху сирочка.
Угу.
яскравенько.
Ставте, будь ласочка.
Що, тобі допомогти?
Давай.
Чи ти впораєшся? Температура у нас 180, що, ну не гаряче, чого?
А я відкрив, а воно.
А.
Ага, у нас же ж там сюрприз, сюрприз.
Сюрприз,
Це магія телебачення.
Магія телебачення, та.
сюрприз! Сюрприз, сюрприз!
<laughs> Давай.
Так, ну насправді, <laughs> звісно, щоб ви не чекали.
Ану ще раз, як ти робила, давай.
Давай, витягай.
Щоб ви не чекали, ми трошечки підготувалися,
Так,
Так, і що?
звісно.
ще раз, скільки воно стояло у нас.
Оп.
Обережно.
Чесно кажучи, воно стояло 200 градусів 5 хвилин.
Я не знаю, кудись можемо?
І цього більш ніж достатньо. Тобто у нас і макарони приготувалися, і сир розплавився, і таке воно прям золотисте.
Так, оп. І воно таке прямо апетитне.
Угу.
Ой, Олексію, ти сьогодні читаєш новини. Шкода, шкода, що ти сьогодні читаєш новини.
Той момент, коли ля фромбола де Горецький, понімаєш?
Я б сказав би інше слово.
Що це значить?
Так, давайте.
Ой, це дуже-дуже старий вислів італійською, який не перекладається українською.
Угу.
Да, або перекладається так, що його не можна казати в прямому ефірі. Давайте я поки нагадаю, що нам потрібно, щоб приготувати святковий сніданок із макаронів. Отже, вам знадобляться дивина, макарони пенне, томатне пюре, консервована кукурудза, томати чері, хамон, сушені трави, сіль та перець.
У нас тут трохи прилиплий сир.
Ну, прилиплий.
Значить, що? Значить, що? Значить, гарно запікся.
Да. Нічого, воно так буде зі шкринкою.
Давайте з пергаментом.
О, чекай, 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 я тут.
Все є?
А! Ну, ладненько, дивіться.
Ну і все.
От той, хто не нанизував макарончики, отримав собі ось так.
Все, да зараз все буде.
А запах, а запах.
Я
Зовсім не пахне вчорашніми макаронами. Це я вам кажу як експерт, який постійно їсть вчорашні макарони.
обожнюю, ви знаєте, так, взяв собі, можна навіть в макарони вчорашні додати ще трошечки, це вам, будь ласочка, це без, так, оп.
Ой, дякую. Без хамону. Оп.
Запечене.
Мерсі.
Запечене. Ну, це піца.
Точніше, грація, грація.
О, я зрозумів. Це піца, реально піца.
Ну так.
Грація, мілі, грація, так, до речі, мені така, типу, я тут беру макарончики, яєчко, трошечки овочів і все, і можна їсти.
Угу.
А макарони забиті яйцем. Це ж класика.
Ну, звісно, це як в дитинстві.
<laughs> Мгм.
А додати цукру ще в вчорашні макарони.
Ні-ні-ні, мені отак дуже сподобалось.
Боже, вони хрустять, вони смачні.
Реально піца один в один і ніяких вчорашніх макаронів.
Мгм. Мгм. Мгм.
Угу.
Да?
Це було дуже смачно, ми вам дякуємо.
Дякуємо вам, да.
Трендовий святковий сніданок з вчорашньої <laughs> вечері. Сьогодні нас навчила готувати бренд-шефиня, кулінарна чарівниця Дар'я Мельник.